Д Б Р викликає Сирського на допит. Головнокомандувач проходить у справі прориву оборони на Харківщині. Кремль у шоці. Кандидат у канцлери Німеччини пообіцяв надати Україні далекобійні ракети «Taurus». Бути чи не бути? У С Ш А у ці хвилини вирішується доля військової допомоги Києву. Чи не наймасштабніша спецоперація поліції? Копи розгорнули боротьбу із нелегальною зброєю, провели тисячу обшуків по всій Україні. А ще тролейбуси у Тбілісі повстали проти Путіна. Похрестити дитину в Україні тепер можна і через інтернет. Та навіщо Трампу здалася та Гренландія? Шокуюча правда про найбільший острів світу. Вітаю, мене звуть Анастасія Дмитровська. І далі ми говоритимемо про найактуальніше станом на цю мить. Д Б Р викликає Сирського на допит. Головнокомандувач нібито проходить у справі прориву оборони на Харківщині. Про це повідомила радниця із комунікацій директора Д Б Р Тетяна Сап'ян.
Щодо, знову ж таки, справи по Харківщині, чи будуть в Д Б Р в рамках цієї справи, цього слідства щодо провалу оборони кордону на Харківщині допитувати Сирського, Содоля, Синєгубова, тобто людей, які відповідають також там, відповідали за ці напрямки, яким, і це є на відеокадрах, показували, як, тобто військовому керівництву, там, зокрема і президенту Зеленському, їм показували окопи, їм показували укріплення, вони були на місці перед проривом російських військ, вони інспектували це, тобто чи можуть вони бути також свідками у цій справі?
Я не виключаю, що це можливо. Будуть залучені до процесу у вигляді свідків, наприклад, чи опитування абсолютно всі, кого слідство буде вважати за потрібне допитати для того, щоб це допомогло прояснити повністю картину тих подій.
Нагадаю, як вважає чимало військових експертів, бездіяльність військового командування призвела до захоплення частини Харківщини у дві тисячі двадцять четвертому році. Раніше Ес Бе У затримали по цій справі ще двох генералів та полковника. Понад вісімсот одиниць різної зброї та п'ятдесят сім кілограмів вибухівки вилучила Нацполіція під час чи не наймасштабніших одночасних обшуків по всій Україні.
Серед вилученого двісті сорок одиниць вогнепальної зброї, дев'яносто чотири гранатомети, чотириста вісімдесят дві гранати, сорок шість тисяч набоїв різного калібру, а також п'ятдесят сім кілограмів вибухових речовин. Окрім того, вилучено двадцять два кілограми наркотичних засобів, а також більше п'ятсот сорока шести кілограмів бурштину.
Вилучену зброю правоохоронці відправили на експертизу. шістдесят сім зловмисників отримали підозри, сорок п'ять із них затримані.
У Курській області Збройним силам вдалося провести кілька вдалих контратак та витіснити ворога із його позиції. При цьому аналітики відзначають, що зараз російські війська та війська Північної Кореї, які там перебувають, зберігають перевагу в особовому складі, але через особливості місцевості, а також утрати техніки і людей, темп їхнього руху загальмований, а початкові плани порушені. Військових із П П О, які виявляють ракети Р Ф під час обстрілів, відправляють у піхоту. Про це повідомив нардеп від Євросолідарності Олексій Гончаренко. Переводять у піхоту і техніків, приміром, обслуговуючий персонал військових аеродромів. Відтак Україна ризикує узагалі залишитися без авіації. Десятки бойових літаків доведеться залишити на землі, бо їх просто не буде кому обслуговувати. Також скорочують мобільні вогневі групи, які збивають ракети та безпілотники, бо є наказ перевести людей у піхоту, наголошує нардеп. Тим часом у Генштабі інформацію про переведення бійців із повітряних сил у піхоту підтвердили та повідомили, що, цитата, «високотехнологічних бійців та тих, хто навчався за кордоном на іноземній техніці, переводити не будуть». Нові шокуючі подробиці із життя головного психіатра зе ес у. Олег Друзь після купівлі чотирьох елітних Бе ем ве, трьох квартир і особняка під Києвом планував придбати ще й віллу у Туреччині за шістсот п'ятдесят тисяч євро. У дві тисячі двадцять четвертому році посадовець двічі їздив до Туреччини. Там він намагався купити за хабарі триповерхову віллу із басейном. Власне, про це свідчить листування із ріелтором. У тій же Туреччині живе прийомна дочка Друзя, для якої він купив новеньку гібридну «Тойоту». Не шкодував посадовець грошей і на своїх собак. Лише за розкішний вольєр для їх утримання хабарник заплатив триста тисяч гривень. Але не одним лише елітним майном відзначився посадовець. Як стало відомо, нинішня дружина Друзя Ольга Сєдова – росіянка, але вже отримала українське громадянство. Її син, пасинок Друзя, живе у Києві, але і досі має російський паспорт. Нагадаємо, суд взяв Олега Друзя під варту на шістдесят днів із можливістю внесення застави у сорок дев'ять мільйонів гривень. Україна має перемогти і повернути усі свої території. Таку заяву зробив кандидат у канцлери Німеччини Фрідріх Мерц. Нагадаю, що раніше Мерц заявляв, що у разі свого обрання надасть Україні далекобійні ракети «Таурус».
Держдеп США наказав зупинити усю іноземну допомогу, зокрема й допомогу Україні. Власне, про це сьогодні зранку написало видання «Політіко». Тоді як журналісти видання Reuters написали, що представники ю ес ей ай ді також отримали вказівку зупинити усі проєкти, пов'язані з Україною. Втім, у Пентагоні пізніше зазначили, що указ не стосується військової допомоги Україні. Далі наша Яна Кочкурова розповість, що ж там із допомогою Штатів Україні.
Сполучені Штати заморожують допомогу Україні на три місяці. Вирішальна доповідь після ретельного аналізу про те, чи варто продовжувати цю підтримку, опиниться на столі Дональда Трампа через вісімдесят п'ять днів. Її представить держсекретар США Марко Рубіо. Про це повідомляє видання «Політіко». Наказ про призупинення поширюється на допомогу більшості країн. Розпорядження Рубіо стало несподіванкою навіть для співробітників Держдепартаменту. Під скорочення потрапили численні програми іноземної допомоги, зокрема й військова підтримка України.
Один чинний чиновник Держдепартаменту, а також двоє колишніх чиновників адміністрації Байдена заявили, що наказ, схоже, припиняє допомогу ключовим союзникам, таким як Україна, Йорданія та Тайвань. Їм та іншим було надано анонімність для обговорення конфіденційних внутрішніх урядових документів.
Розпорядження, про яке пише «Політіко», вже розіслане в усі дипломатичні і консульські установи США. В документі вимагається негайно припинити роботу за більшістю програм іноземної допомоги. Тим часом Reuters повідомляє, що і агентство ю ес ей ай ді також припинило грантові проекти підтримки України, які охоплюють освіту і медицину.
Представник ю ес ей ай ді, який побажав залишитися анонімним, сказав, що співробітникам, відповідальним за проекти в Україні, наказано припинити всі роботи. Серед проєктів, які були заморожені, є підтримка шкіл і медична допомога, як от невідкладна допомога матерям і вакцинація дітей, сказав чиновник.
Водночас, попри призупинення Держдепом всієї іноземної допомоги, підтримка обороноздатності України зі сторони Сполучених Штатів залишається незмінною. На цьому наполягає керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко.
Військова допомога США для України продовжується, зокрема за пакетами військової допомоги, які були ухвалені раніше.
За інформацією Центру протидії дезінформації, обидві основні програми пі ді ей та ю ес ей ай ді, через які забезпечують виготовлення і постачання зброї для України, продовжують діяти. Це підтверджує і журналіст Остап Яриш з посиланням на Пентагон, де йому відповіли, що наказ про призупинення міжнародної допомоги США не стосується військової допомоги Україні.
Росіяни потроху замінюють західні комплектуючі до озброєння на вітчизняні. Видання The Economist пише, що у ракетах «Калібр» зросла кількість російських деталей. Про це журналістам повідомили у Київському науковому дослідному інституті судової експертизи, де вивчають фрагменти російських ракет та дронів. Зокрема, там продемонстрували уже цьогорічні трофеї української П П О, серед яких блок японської компанії Sony, кнопка запуску для шахеда від Bosch, китайський двигун із гвинтом, на якому написано «Зроблено у С Ш А» та інше. Однак українські інженери також відмічають, що збільшується і використання російських деталей. Якщо на початку повномасштабного вторгнення у ракеті «Калібр» використовували здебільшого західні компоненти, то сьогодні більша частина того, що експерти називають мізками «Калібра», надходить із Р Ф. Трамп, Орбан та Мілей. Президент Аргентини оголосив створення глобального альянсу правих разом із лідерами С Ш А та Угорщини. Про це він заявив під час виступу у Давосі. Основна мета альянсу правих – протистояти лівій ідеології. Фемінізм, інклюзія, справедливість, імміграція, аборти, екологія, гендерна ідеологія. Ми будемо проти цього боротися, заявив Хав'єр Мілей. Аргентинський президент засудив соціалістичний порядок денний, який веде Захід до загибелі, та заявив, що новий альянс боротиметься за консервативні принципи. Цікаво, що інші учасники альянсу Мілея, схоже, не підозрювали про його існування і поки що відмовилися від коментарів. Проте Роберту Фіцо є чим зайнятися і без альянсу із Аргентиною. У Словаччині десятки тисяч людей вийшли на протест проти його політики. Напередодні у столиці Братиславі пройшли наймасовіші мітинги останніх років. Прем'єр-міністра Роберта Фіцо закликають піти у відставку. За даними організаторів, перед резиденцією словацького уряду у Братиславі у п'ятницю ввечері зібралося близько шістдесяти тисяч протестувальників. Тим часом, як зазначають кореспонденти інформаційного агентства ді пі ей, на відміну від попередніх акцій двадцять четвертого січня було помітно менше українських прапорів. Замість цього учасники акції принесли прапори Словаччини та Є С, а найпопулярнішим гаслом стало «Словаччина – це Європа», підкреслюючи незгоду із курсом уряду Фіцо на зближення із Р Ф. Кілька днів тому Фіцо заявив про загрозу спроби державного перевороту у Словаччині. За його словами, структури, що мають зв'язки із закордоном і словацькою опозицією, готують провокації та напад на будівлю уряду. Прем'єр попередив, що поліція може застосовувати жорсткі заходи до них, однак поки насилля вдалося уникнути.
Острів Гренландія – найкоротший шлях для російських ракет у бік США, і саме це причина, чому Трамп хоче купити Сполученим Штатам цей острів. Про це пишуть журналісти «Голосу Америки». У матеріалі йдеться про те, що нині Америці потрібен острів для оборони від російських ракет. Також журналісти зазначають, що зараз на території Гренландії знаходиться одна військова база і там лише вісімдесят співробітників. Військовий потенціал Данії у Гренландії – чотири кораблі та літак, тоді як обороною острова займаються США. Атомні ж підводні човни Р Ф контролюють Арктичні моря, вони проводять там навчання із Китаєм. А ви як вважаєте, ось ця от версія американських журналістів відображає істинні мотиви Трампа щодо Гренландії? Напишіть мені у коментарях, цікаво буде почитати. Тролейбуси Тбілісі повстали проти Путіна. Через збій системи із валідаторів там грає знайоме кожному українцю Путін Морло. Крім цього, із грузинських тролейбусних та автобусних валідаторів лунають і фрази із протестів. Власне, через збій системи оплати проїзду пасажирів тимчасово будуть вимкнені, а протягом цього часу можна буде їздити безкоштовно. Слухайте, ну, як на мене, такий от музичний супровід не завадив би і в українських тролейбусах. А ви як вважаєте, такий репертуар українці б зацінили б? Вже цього року в Україні почнуть працювати одразу декілька аеропортів. Про це повідомив мер Львова Андрій Садовий. Посадовець каже, що для цього є технічні та інші можливості і має бути лише політичне рішення, і воно, запевняє Садовий, буде. Тепер в Україні можна похрестити дитину онлайн, або як діджиталізація виходить на новий рівень. Така от послуга доступна нині у деяких храмах Чернігова і запровадили її із початком повномасштабної війни. Власне, тепер декілька хвилин відеозв'язку замінюють традиційну присутність на церемонії. Це були головні новини станом на цю хвилину. Принагідно прошу вас підписатися на наш канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути дзвіночок, аби не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!